Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Отож, друзі, у нас прекрасна атмосфера в студії. Зараз у нас вже в гостях сьогоднішня <laughs> наша гостя. Вибачте, я просто та.
Та давай скажемо, жартували щойно під час музичної паузи Олеся розсміялася, тому що, як вона сказала, атмосфера дійсно прекрасна.
Ну, давай, давай, та.
Єлизавета Кузнєцова сьогодні в нас в студії. Ми думали, як представити цю прекрасну особу, і вирішили, і зійшлися на тому, що прекрасна українка, активна діячка, так, і людина, яка просто дуже-дуже шанує нашу Конституцію, про яку ми сьогодні говоримо.
А знаєш, що я тобі скажу? Давай запропонуємо їй самій себе представити, тому що, мені здається, вона це зробить набагато краще, ніж ми.
Давай, без проблем.
Ну, можу трошки зробити прев'ю. Це людина, яка кожного року бере Конституцію для того, щоб її перечитувати. І мені здається, на цьому можна вже закінчувати, тому що, ну, я пишаюсь такими людьми. Мені здається, такі...
Давай вже привітаємо з нею і дамо їй слово, бо ми говоримо вже півгодини.
Почекай, почекай, нічого. Мені здається, такі люди рухають нашу країну. І ось люди, які реально знають Конституцію, які реально мають активну громадську позицію, вони є такими собі локомотивами нашого руху.
100%.
І, ну, от, особисто мене, наприклад, це замотивувало теж в якийсь момент взяти Конституцію України. Я навіть про це подумала. Отож.
Єлизавета, привіт.
<laughs>
<laughs>
Локомотив Єлизавета, добрий день.
Розкажи, будь ласка, от Олеся сказала, що я тебе недостатньо представив. Не знаю, що ще не вистачило, скажи.
Я взагалі просила мене представити в такий день, в таке національне свято, просто як громадянку України, бо цього, я вважаю, достатньо.
Окей, давай перезапишемо.
Так, давай ще раз.
Єлизавета у нас сьогодні в гостях, громадянка України.
Єлизавета сьогодні Кузнєцова у нас, ну, добре, майже гарно представили. Дивись, якщо ти говориш, що от просто як громадянка України, то перше запитання буде справді як для людини, яка просто народилась і живе в Україні. За що ти любиш нашу неньку Україну? І чому ти тут? Адже, в принципі, ти через війну зі своїми можливостями могла бути в будь-якій іншій точці світу, і в тебе були і є для цього можливості. Чому саме Україна і чому ти її любиш?
Давайте почнемо спочатку, чому я її люблю. Це, знаєте, питання, як <laughs> ти одружився, а потім тебе питають, а за що ти любиш свого партнера? Вони такі, ну не можна сказати, <laughs> просто за те, що він є. Але ж ми можемо знайти багато плюсів в Україні. Найперше, що мені спадає на думку, це, як писала Ліна Костенко, такий величезний вірш, <clears throat> така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Коли ти десь їдеш між містами, особливо мені дуже подобається в різних частинах нашої держави їхати, захід або південь мене особливо надихають. І ти просто дивишся з вікна або маєш змогу, ну, спинитись і вийти, і подивитись.
І стоїш такий <clears throat> вражений, просто от реально хочеш спинись і з Богом говори. Дуже гарно, дуже.
Клас. І, в принципі, це є головною причиною, чому зараз ти тут, правильно?
А, це інша частина.
Так.
Тому що так сталося, що я жінка, я можу виїхати зараз, і мене приймуть, напевно, радо, не знаю, чи радо.
Та приймуть, приймуть. Але ну чому тут? Ти не думала, можливо, там, не знаю, там Японія, Китай, США.
По-перше, це страшно.
Угу.
Це страшніше, ніж бути у війну в Україні. Ну, я була за кордоном один раз до повномасштабного, і для мене це нереально страшно. Якщо там їхати ще з кимось, хто знається, хто розуміється, це одна справа. Їхати просто в невідомість самій, десь там будувати своє життя, і, ну, це відверто страшно. Я не хотіла цього переживати. Мені легше залишатися в Україні, мені приємніше.
А якщо сказати, що, наприклад, знову ж таки, така гіпотетична ситуація, тебе там приймуть, в тебе там є декілька знайомих, переїхала б чи ні? Розумію, що доволі таке, як це сказати, провокативне запитання, але ну просто цікаво.
Не те, щоб провокативне, от скільки я бачила один чи два рази, <clears throat> та, я була за кордоном, і у нас у всіх таке уявлення, за кордон, це вау, це щось таке нереальне, дивовижне, просто як же класно нарешті виїхати з України, подивитися, вау, і залишитися там, як це чарівно. Ну, у мене немає такого фонтану емоцій, ну, за кордон, угу, понятно, ну, все плюс-мінус так само.
Угу.
Ну, насправді, ми говорили недавно з українкою, яка виїхала за кордон і там залишилася. І ми бачимо, що всіх погляди зовсім різні. Це класно. Це класно, і ми раді, що ти тут з нами, ти в Україні, і що сьогодні прийшла на наше інтерв'ю. Ми трошечки сьогодні зачепили тему патріотизму, і тема досить така серед християн неоднозначна. Є різні думки, от цікаво дізнатись про твою. Ти як християнка, так? Людина віруюча. Що ти думаєш про патріотизм і чи вважаєш ти себе патріоткою своєї країни?
Дуже заїжджене слово зараз, <laughs> воно мені вже трошки набридло. А чому ні? Чому, ну, питання так стоїть, що тут має бути якийсь конфлікт? Чому, якщо Бог помістив мене на цю землю, тут є така система, навіть, ну, коли на початок ми подивимось, та була теократична держава, потім люди вже захотіли собі царя з людей, і все-таки ця система вибудувалась, там було і судочинство у них, і виконавча влада, туди-сюди, і сам Бог дав це людям. Коли вони попросили, ну, то чому ні?
Угу.
Так вже сталося, що я живу в цій частинці земної кулі, тут не просто країна, а ціла держава, бо, ну, це різні речі, держава – це система.
Чому я не можу її любити? Якщо мені тут подобається, я тут народилась і мене все влаштовує, тому я не переїжджаю.
Супер. Ну, звучить насправді чудово, так.
Ну, тому що позиція дійсно така. Чому ви продовжуєте знаходитись тут, якщо вам не подобається? Просто жити і хейтити, ну для чого це?
Ну так, тобто отримувати якісь свої права від країни і в той же час не виконувати обов'язки, тому що в мене небесна батьківщина і так далі. Тобто ти знаходишся під протекторатом своєї країни, ти якби отримуєш, ну, навіть медичні послуги, тому що ти, я правильно розумію, тому що ти є громадянином своєї країни, ти маєш право отримувати навіть ті самі медичні послуги, там, ну, ходити в магазини, мати роботу і так далі. А потім таки говориш, ну, в принципі, я тут якби ні до чого, в мене своя небесна країна там мене чекає і все. Це так працює чи ні? Тому що я розумію, що...
Це таке, це як зараз говорять, знаєте, окуповані території, і дуже багато людей виїхало, і там ідуть жорсткі бої. А трошки людей лишилось, і вони не просто не мають змоги, а вони не хочуть звідти їхати, бо вони чекають чогось іншого. І постійно, навіть з 2014 року, постійно питання до таких людей: а чому ви тут? Якщо ви хочете щось, ну, десь жити в іншому місті, то чому ви тут? І це саме можна пристосувати до вашого першого питання. Дуже багато людей, вони мріяли про те, щоб виїхати, та, вони жили в Україні, але за кордон, як би добре було жити там. І от вони просто скористалися цією можливістю.
Угу.
Так, ну, в принципі, ми з тобою погоджуємось. До речі, от якщо ти сказала про мрії, якщо трішки помріяти і пофантазувати, от ти українка, яка от, в принципі, молода, в неї багато можливостей і різних варіантів, як допомагати нашій країні, що б ти хотіла змінити вже в нашій державі після перемоги? Можливо, якісь конкретні в тебе є топ-3 речі.
А можливо б нічого не хотіла змінювати після перемоги.
<laughs> Найбільше я хочу, це програму житла для молоді.
О, ну, плюс-плюс, <laughs> чудово.
Це мені болить, горить, і зараз це моя найактуальніше бажання.
Угу. Можливо, ось, до речі, а як ти дивишся на ось це питання? Чула два контроверсійні твердження. Одне з них звучить, що ми будемо відбудовувати нашу Україну, а інше звучить, що ми будемо створювати нову Україну. До чого ти більше схильна? От знаєш, відбудовувати все, як воно було, чи все одно ми, пройшовши цей шлях, будемо відбудовувати нову країну?
Та не буде, як було, то 100% поруйнувалось те, що було, і змінились люди. І не буде так, як колись. І ще одна причина, знаєте, коли от було дуже страшно, перші місяці повномасштабного, я себе заспокоювала тим, Що Україна буде ліпше. Ось цей позитивний наслідок, якщо це можна взагалі так назвати, все одно є якийсь позитивний вплин руйнації. Бо мене дуже надихало японське економічне диво після Другої світової. У них було дуже все понищено, і саме через це у них повністю нові технології, відбудова, перебудова, у ці всі нові якісь системи, моделі, і вони так стартанули після війни, що світ був просто на руїнах в половину, та, і вони собі там греблись. А в кого дуже сильно країна постраждала, вони привнесли багато чого нового, і після того дуже у них розвиток так стартунув. І я думаю, що в Україні буде так само. І я хочу застати це саме тут, бути частинкою цього. Частинкою того, що у нас будуть свій власний розвиток, звісно, суспільство помінялось, будуть інвестиції, буде відновлення з-за кордону, будуть кошти, будуть нові робочі місця, будуть нові взагалі якісь галузі розвиватись. Це, ну, це потужно.
Угу. От долучаєш нас до своїх мрій і до можливості мріяти про це, тому що, мені здається, багато людей про це зараз не замислюється, про те, що ми зараз можемо бути частинкою цього і потім бути частинкою цього. А таке тобі запитання. Сьогодні День Конституції України. Чому це взагалі важливо? От Конституція. Що особисто для тебе Конституція? Можливо, в тебе є декілька статутів з Конституції, які тобі подобаються найбільше. Щось, тому що нам, наприклад, слухач сьогодні наш писав, казав, що йому дуже подобається, що ось в Конституції, у нашій Конституції вказана відповідальність перед Богом. Що... О, я бачу, ви зараз не бачите просто емоції, Єлизавета так усміхнулась, дуже мило. Що таке Конституція? Для чого вона нам? Чому, як тобі наша українська Конституція? Можливо, щось би змінили?
Років 20 я жила з таким усвідомленням. 24 серпня, День Незалежності, суперсвято, головне національне свято.
Угу.
У нас там в моєму місті, в Кривому Розі, на стадіоні було якесь гуляння, там дітей приводили, якась солодка вата, кулька. Я така, вау, яке круте свято. Конституція. О, вихідний клас, вау, ще один. <laughs> І років 20 десь, ну, я жила з таким усвідомленням. Просто так якось складалось, можливо, не, ну, в дітях це не виховувалось. Просто ми знали, що є Конституція, щось там вона ну, робить в державі, окей, добре, най буде.
Угу.
Потім, коли я вже була студенткою, вже ближче до мого робочого віку, я випадково натрапила на безкоштовну екскурсію до Верховної Ради України, якраз на День Конституції.
Вау.
І я поїхала в Київ, думаю, ну, а чому ні? Це ж цікаво, побудувати в серці держави, там законотворчість, все таке, подивитись, приїхала. А людей мало, до речі, було. Всі ходили, просто гуляли.
з надвору і, ну, можливо, не знали чи не хотіли користатись такою можливістю. Це було так шикарно. Це до мурашок взагалі походити от кулуарами, цими коридорами, побачити акт незалежності, оця картина державотворення, люстра 16-метрова, оцей зал засідань, постояти там, де стояв президент. І мене це так торкнулось, так я цим всім прониклась. <clears throat> І відтоді, напевно, останні декілька років, напевно, роки три, я перечитую Конституцію до свята, вважаю це також важливим національним святом. Я переглянула своє ставлення до цього, тому що це основний закон держави, на якому ґрунтується все.
Угу.
І особливо зараз, в час такої великої війни, мені дуже подобається перечитувати другий розділ «Права і свободи громадянина» і проживати ті моменти, які для нас зараз не є доступними в повному обсязі.
Угу. А наприклад?
Тому що це, ой, знаєте, це так цікаво. В Конституції преамбула 161 стаття і там перехідні, да, якісь статті. І мені так приємно бачити, що в мене якась паралель проводиться. Коли в Біблії 10 заповідей записані, там також про стосунки з Богом, як найвищим керівництвом, і про людські якісь поводження. І це 20-ті, десь там плюс-мінус розділи, та? <clears throat> В Конституції права людини це 20-ті статті. Мені дуже приємно бачити таку паралель.
Хочеться процитувати відому людину.
Так.
Співпадіння? Не думаю.
Не думаю.
Не думаю.
<laughs>
До речі, от стосовно Конституції написала нам слухачка, я не знаю, можливо, це людина, яка тебе знає. Завдяки Єлизаветі і я почала читати Конституцію. Уявляєш, як ти надихаєш людей. Ось так от. Знаєш, що ще? От наші слухачі наші не бачать, але ми тебе бачимо і скажемо слухачам, що сьогодні ти у вишиванці літній, гарній. І питання, в принципі, теж буде стосуватись вишиванки і от таких от зовнішніх, не внутрішніх, а саме зовнішніх атрибутів. Що для тебе є свідомим громадянством? І от носити ці атрибути, в тому числі і вишиванку, це от прямий доказ того, що ти любиш свою державу, чи потрібно робити щось інше?
Запропоную вам один варіант. <clears throat> Разом приєднайтесь. По-перше, про зовнішні атрибути. Та? Не хочу казати про те, що подобається. Зараз сфокусуюсь на тому, що мене трошки дратує.
Коли це дуже помітно стало от з початком повномасштабного. Дуже, от моя свідомість змінилася, я ще пост якийсь писала, бо моя молодість припала дуже буремні роки, там перший майдан, другий майдан, і тоді якраз в мене формувалася моя якась особистість. <clears throat> Я жила в російськомовному тотально місті, і тоді я якраз вступала в універ, <clears throat> і на фоні всіх цих подій я собі просто вирішила, що ну, я хочу жити інакше. Я прийшла на українську мову, мені було дуже складно, але я говорила і досліджувала якісь такі речі от про громадянське суспільство. <clears throat> А оточення, воно таке, ну, не знаю, чи це відображало, принаймні мого віку. Люди слухають російськомовну музику, не російськомовну, а російську, відверто російську музику, говорять російською мовою, їм, ну, на державу якось, я не знаю, все одно, не все одно, якось так.
Угу.
А потім різко трапляється війна, і всі такі: о, та я ж за Україну, ви що? Я головний українець, в мене є футболка «Доброго вечора, ми з України», в мене стоїть там на рінгтоні «Гарна українка я», українська мова, як взагалі, як можна не говорити українською, російські пісні, фу!
Я суші Байрактар купляла, ну, та.
І це так отак в один момент трапляється, а ти, який збирав це все отако шматочками, скільки років до цього, і ти свідомо до цього ставишся, і думаєш: альо, альо, а як так сталося? А я не кажу, що це погано. Ну, ми всі маємо зробити вибір зараз і стежити за собою, та? Просто, а чому раніше? Ну, а як у вас це було раніше?
Угу.
От це до питання про зовнішні якісь атрибути, та?
Ну, просто це дуже добре, що тебе отак от торкнулося, це, як ти сказала, в твоєму віці, коли ти формувалася як особистість, але багатьох не торкнулося, і, можливо, якраз от після повномасштабного вторгнення це стало таким тригером, яке також багатьох людей надихнуло на це. Питання актуальне, чому цього не відбулося раніше, але мені здається, це добре, що сталося так.
Але мені здається, що я правильно розумію, що ти маєш на увазі, що от, головне, щоб це не було, як, знаєш, піна. От коли, типу, ти там кидаєш бомбочку у ванну, і такий, і піни багато, але насправді самої рідини дуже мало.
Спишка.
Тобто, наскільки я розумію, мають бути і внутрішні зміни, тому що якщо це довго формується, це має, ось пам'ятаєте, як той в Біблії, як дім на твердому підґрунті, а не просто ми такі зараз справді от обвішались футболками, і у нас тільки патріотична музика. Ось як людям, знаєш, побудувати ці глибокі зміни, які Не підуть, коли люди втомляться, знаєш, от від війни і так далі.
100%. Це про якесь внутрішнє усвідомлення, переосмислення, про рішення для себе, чому, а чому я це роблю? Не тому, що це, ну зараз не ніяк інакше, тому що, ну, а як показати ще, чи щось таке. Просто ви для себе вирішуєте і якось живете з цим дійсно в серці, це відображує ваші принципи. Про громадянство, так? Хтось, якась цитата була дуже відома, що державі не так потрібні патріоти, як свідомі громадяни. От це мені дуже подобається.
Угу.
Я вам зараз пропоную таку штуку. Не хочу просто сама говорити, а от з вами
Ми готові.
пропоную скласти невеликий такий чек-ліст. І, можливо, потім десь в соцмережах ми опублікуємо. Наші слухачі також можуть доєднуватись, писати нам в чат. Давайте по черзі будемо пропонувати такі пунктики.
Давай.
Назвемо там, як бути громадянином, та, хорошим, наприклад.
Угу.
Я би почала з того, що, ну, якщо вже День Конституції, то це поважати і дотримувати законів своєї держави.
Угу.
А для цього що потрібно їх знати? Принаймні хоча б досліджувати, читати якісь основні моменти або ті моменти, які стосуються вашого професійного розвитку. Ну, без цього не можна діяти <laughs> інакше, та? Якісь для себе основні моменти такі знати, цікавитись, хоча б просто розуміти, де ти живеш, які держави, бо потім якось трапляються опитування на вулиці, та, наприклад, там по таким моментикам, там яке свято у нас в Конституції закріплено, або якого року взагалі воно прийнято, і ти стоїш таке небе неме.
Угу. Ну, є таке, так.
Угу.
Угу.
Так.
Це перше, так?
Так, давайте пропонуйте від себе.
Друге, так? Тобто ми тепер маємо перерахувати, так?
Так.
Ну, я думаю, спілкуватись державною мовою. Друге.
Угу. Для мене особисто, зараз, знаєте, сама себе за грати посаджу, але для мене особисто це знати історію. Тому що, коли ти знаєш історію, тобою набагато важче маніпулювати. Знати ісконну українську історію. Тобто досліджувати самостійно, не просто там перший підручник, який тобі дали, коли ти там навчався в 80-х, 90-х роках, а от самостійно досліджувати історію і принаймні знати якісь основні дати і через що проходила наша країна, щоб стати незалежною.
Угу.
Угу. Дякую. А ще одне таке, це, як на мене, це підтримувати національного виробника.
Угу.
Та, якісь українські бренди, те, що у нас виробляється, ті самі бабусічки на ринку, та, їх підтримати.
Угу.
Це саме стосується культури.
Угу.
Наші медіа, наш весь цей інфопростір, наші продукти, інфопродукти усілякі, та.
Угу.
Угу.
Ми вже про це згадували, але я думаю, це на першому плані, але все-таки важливо зовнішні атрибути. Можливо, це відноситься також і до культури.
Тобто вишиванки, та, там.
Та, вишиванки, навіть банально ці футболки, приклад таких ти наводила.
Угу. Для мене особисто ще важливо, ти трошки це заділа стосовно медіа, але досліджувати красу української культури нової, тобто українська музика. У нас зараз дуже багато крутецьких, нових, автентичних, класних гуртів, які чомусь визнані по всьому світу, а ми в своїй країні віддаємо перевагу зарубіжним групам. І це трошки сумно, тому що, наприклад, поєднання народного фольклору разом з електрикою, можу зараз помилятися з термінами, але ось дослідження нової української культури і захоплення нею. Як на мене, це дуже важливо. Знову ж таки, нові фільми. Зараз епоха реально не можу сказати, що прям класно-класних, але цікавих українських продуктів. І нам треба це підтримувати. І навіть от, знову ж таки, скажу про гроші, ну піти в той кінотеатр, ну, типу, віддати перевагу українському продукту, навіть якщо тобі не сподобається, ти вийдеш на половині, все одно ти цим підтримуєш українського виробника, і це класно. Якщо коротко, досліджувати нову українську культуру.
Дякую, український кінематограф сучасний, це особливе місце в сердешку. Так.
Ну, я думаю, що ми ось так от можемо підсумувати зараз цей от перелік, він дуже важливий і про нього потрібно пам'ятати. В принципі, ти, я думаю, відповіла на запитання, що може кожен з нас робити, щоб наша країна ставала краще, і пам'ятати про ті всі речі і їх старатися застосувати в своєму житті.
Та головне ж це робити, розумієте, просто більшість, дуже багато я чую таку думку, що ну, а що я можу?
Так, я ж скажу, старатись застосувати.
А що я можу?
Що б ти відповіла такій людині?
Come on, люди, у вас є всі інструменти, елементарно піти на вибори і проголосувати, хоча б проти всіх, якщо ви проти всіх. Тому що так жити і казати, ну, а що я можу, все за мене вже вирішили.
Угу.
Так ти ж не зробив нічого для того, щоб за тебе не вирішили.
Тобто почни з себе, друже, так?
Але, ну, знаєте, це от ми <laughs> починаємо цінувати наші права, коли у нас їх немає. Давайте згадаємо, як в Білорусі останні вибори проходили. Типу, це дуже сумно. У нас є можливість голосувати, і це дуже класно. А, до речі, я просто не можу закінчити, у мене в голові зараз нові і нові пункти цього чек-листа. Подумала про, це не те, щоб реклама, але у нас кожної п'ятниці ми подорожуємо Україною і світом на Вейкапі. Це дуже важливо. Бачити, розуміти цінність своєї країни, країни, яка як міні-світ. У нас моря, у нас пустелі, у нас класні озера, величезні озера. У нас, та чого у нас тільки немає, і це теж неймовірно. Просто цінувати те, що у нас є. Так як Ліза сказала, що нас Бог помістив на цю землю, і ми маємо Ми маємо про це пам'ятати, так.
Маємо це цінувати. Так, друзі, 100%. Ми навіть от проводили на максимум і перераховували місця, в які можна поїхати в Україні, і дуже багато місць, які купа людей ще не відвідували, і ми їдемо кудись за кордон. За кордон їхати – це прекрасно, але, як ти сказала, потрібно вивчати свою Україну і насолоджуватись, подорожувати нею.
До речі, ось зараз вже потрошки будемо закінчувати. Твій основний меседж. Я думаю, ти вже дуже... Ні, не так. Забудь моє попереднє питання. За скільки можна прочитати Конституцію? Тому що, дивись, ти Марію замотивувала, мене замотивувала, Захар, я думаю, він вже відкриває телефон для того, щоб шукати Конституцію. За скільки її можна прочитати?
Сама по собі вона маленька, тоненька. Якщо читати з коментарем розширеним, то це, звісно, ну, довше і більше, але цікавіше. Це так захопливо, ой, там стільки всяких штук цікавих.
А що таке ці коментарі? Це, типу, як ніби роз'яснення, так?
До кожної статті роз'яснення, та. А якщо читати саменько, то ну, я цього року, ось нещодавно готувалась до Конституції, прочитала її, поки їхала в поїзді туди-назад, ну, за декілька годин.
Угу.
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 Думаю, години 3, ну, цілком достатньо.
Яка різниця між Лізою, яка не читала Конституцію, яка читає кожен рік?
Ого. <laughs>
То тепер я можу поділитися з людьми, що там є. Тепер я можу глибше зрозуміти людей, які в 90-х роках її писали і створювали, які в них були думки.
Угу.
Почитати одну тільки преамбулу, чого воно варте.
Угу. Слухай, ну, мені здається, тут зараз щось таке чарівне відбувається, тому що я не можу сказати, що я мріяла читати Конституцію, але після ось такого спіча справді хочеться.
Якщо тебе арештують, там написано, як може все відбуватися.
Ну все, Захар, <laughs> проводь сам, я пішла читати, та, але...
До речі, от стосовно наших попередніх розповідей, пише Марія, Олеся витрачає багато грошей на дозвілля. Хрестик, тобто це неправда. А Олеся підтримує українського виробника, галочка, тобто це правда. Не знаю, звідки це Марія знає, але такий коментар у нас є.
Ну, <laughs>
В принципі, останнє від нас до тебе запитання в День Конституції. Що ти можеш побажати нашим слухачам, які нас слухають, можливо, будуть слухати у записі? Ліза лице зараз зовсім здивоване.
Не можна довго мовчати, вибачайте, тиша в етері.
Так.
нічого, це час для роздумів наших слухачів, та.
Ми включимо джингл.
Та просто надихнути людей, прочитайте хоча б разочок. Це основний документ, за яким взагалі відбувається все ваше життя тут, в Україні. Я думаю, що це важливо знати хоча б як пунктик от у своєму житті. Просто мати галочку, що я читав Конституцію, я її знаю, і можу поділитися з людьми, і мені буде не соромно.
Чудово. Ну, якщо чесно, не знаю, як тебе, ти читала колись Конституцію? Я ні, я скажу за себе.
Я преамбулу читала. <laughs> Так.
Читала, все вже добре. Єлизавета мене надихнула. Марію вона надихнула, і я впевнений, що багато наших слухачів також. Дякуємо тобі, що ти завітала до нас. Ми віримо, що з тобою ще зустрінемось, поспілкуємось і гарного благословеного тобі дня. Єлизавета Кузнєцова була в нас в гостях. Як ти сказала, просто активна українка, так?
<laughs>
<laughs> Гарна українка.
Гарна українка.
Просто гарна українка і гарна громадянинка свого прекрасного, незалежного, незламного народу.
Ось так.
Radio Golos Nadii.